Йоу, як життя? Я Теоо. Живучи на острові, у мене дуже часто виникає одна дилема. І ні, це не Майнкрафт Лайв, а саме де взяти їжу. Тому сьогодні я збудував справжній McDonald's. Мак, я тебе прошу, повернись до України. До того ж, в якому є автоматизована кухня та працівники. Приємного перегляду! Одним словом, сьогодні в мене є одна дуже і дуже крута задумка, яка нарешті вирішить проблему із оцією штукою. Але перед цим у мене є ще одне дуже важливе завдання на сьогодні. Як вам відомо, то елітри ламаються дуже швидко. Тому, щоб вирішити це питання, я почав шукати жителя, який би торгував книгою із зачаруванням ремонт. І так, в моєму А Т Б є спеціальний відділ з бібліотекарами. Ага, цей аналой відповідає за цього жителя, тому починаємо шукати. Процес це не швидкий і, м'яко кажучи, не особливо цікавий. По ходу діла мені також попався бібліотекар, який торгував книгою із удачею три. Це було доволі спокусливо, але зачарування ремонт мене цікавило більше. Ну і майже зразу після такої удачі, у всіх сенсах цього слова, мені попадається саме те, що я шукав. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Відбиваємося від кріпера і забираємо потрібну кількість смарагдів. Купляємо книгу та нарешті зачаровуємо елітри. Щоб їх зразу ж використовувати, я відправляюсь у свою ферму досвіду та ремонтую їх. Що ж, перше завдання на сьогодні виконано і можемо приступати до наступного. Тепер мені потрібно зібрати всі блоки для подальшого будівництва McDonald's. Я вирішив розпочати із жовтої шерсті, адже її треба буде найменше. Овечки у мене є, а от жовтого фарбника, на жаль, немає. Тому беру кістяну муку та починаю вирощувати жовті квіти. Фарбую овець та трішки підпрацьовую барбаром. Наступне, з чим я вирішив зайнятись, це було добування бетону. Мені потрібно близько восьми стаків сірого бетону та трішки менше червоного. Не знаю, куди там стільки бетону влазить. Гравія із попереднього відео у мене ще залишилось достатньо. А от з піском знову були трабли. Спершу я відправився викопувати ще один сусідній острів, але доволі швидко схаменувся. Знаєте, мені зараз стало трішки жаль розкопувати ще один острів і з нього робити щось приблизно таке. Якщо я не помиляюся, то у мене десь вон цій стороні повинна бути пустеля. Це однозначно було правильним рішенням, адже це і легше, і доволі естетичніше. В принципі, в принципі, я думаю, що такої кількості мені би зараз мало вистачити однозначно. Думай, думай, на ділі далі будеш копати. Після чого, щоб дарма не тратити час, я вирішив одразу пофармити спрутів. Адже пам'ятаю, що для мене чорний барвник було добути доволі проблематично. Заодно я вирішив поекспериментувати із коралами та зібрав декілька штук. Але по ходу діла я також знайшов ще якусь скриню. Воу, а що це таке? Так це ж Хабон! Хабон — це гра, створена українськими розробниками. Якщо точніше, це є піксельний аватар-чат з шикарною атмосферою та музикою, яка дозволяє зануритись у свій світ. Оу, так ж був недавно Майнкрафт Лайв, тут що, досі кав'ярні немає? Тут ти зможеш створити свого власного персонажа, збудувати дім своєї мрії та навіть знайти друзів. Так, давайте я спробую створити себе. <laughs> Окей, це майже один в один. Окрім того, в самому Хабоні є достатньо міні-ігор, де тобі точно не буде нудно. Йоу, мені видається, що корали тут таки не будуть рости. Вже краще міні-ігри в Хабоні пограю. І найцікавіше, що не потрібно нічого скачувати. Переходиш на сайт, реєструєшся, і ти вже можеш починати свою історію. Хабон чекає саме на тебе. В результаті, після перших крафтів у мене виходить ось така ситуація з блоками. Це, звісно, не все, але я радий, що основу вийшло скрафтити так швидко. Наступний потрібний мені блок — це були смерекові дошки та обтесані смерекові колоди. Їх мені потрібно було доволі багато, адже шаблон, який я використовував для проектування свого McDonald's, мав дерев'яні вставки, подібні до смереки. І через деякий час шалкер із потрібними мені блоками почав виглядати набагато солідніше. Невід'ємною частиною бренда є його назва. І я однозначно хотів зробити її і на своєму проекті, як це було за тебе. Тому починаю крафтити білі банери. Також мені дуже сильно сподобалась текстура такого люка. А подумавши, що цей люк із багряного дерева, що росте тільки на Росії, вибачаюсь, тільки в Незері, я пішов його добувати. Разом з цим я добув декілька світлогрибів та саме багряне дерево. Як ви розумієте, я та без пригод — це не я. Тому в один момент я чуть не піймав тягла від візер скелетів. Благо, на мені якраз були елітри, і я зміг від них трішечки утекти. Але як приємний бонус, після того, як я з ними розібрався, з одного з них випала голова візер скелета. Ну, знаєте, нічого такий бонус. Окрім того, раз я вже тут, мені також потрібно буде немало кварцу для певних деталей. А так як вдома у мене його буквально декілька штук, я заодно пішов добувати його. Заодно знайшов ще один бастіон, добув трішки золотих блоків та навіть залутав скриню, в якій, на жаль, не було майже нічого цікавого. Також знайшов, не знаю, чи можна це пляжем назвати чи ні, але там було дуже багато гравія, тому не добути його я просто не міг. Пам'ятаєте, я буквально хвилину тому казав, що я та без пригод просто нікуди. Як ви розумієте, я та без пригод — це не я. Тому, знайшовши зруйнований портал, я вирішив його залутати. Але приземляюсь прямо в лаву. На щастя, у мене в руці якраз був тотем безсмертя, який після його використання давав не тільки регенерацію, але й захист від вогню. І тепер подивіться, через що я чуть не втратив свій хардкор світ. Після таких походеньок по Білгороду я більше тут перебувати не хотів. Тому відправляюся додому, щоб зрозуміти, що багряні дошки — це не те, що мені потрібно. Тому з тільта до тільта я відправляюсь прогружати нові чанки, щоб знайти нове мангрове болото. Адже потрібні мені люки Крафтяться, адже потрібні, та йо-моє, адже потрібні мені лю... Та бляха-муха. Адже потрібні мені люки крафтяться саме із мангрових дошок. Ну і плюс екскурсія до нового чанку. По дорозі я заодно знайшов декілька закопаних скарбів і нарешті натрапив на мангрові болота. Вау, а чого вони так дивно виглядають? Генерація була дійсно цікавою, але зациклюватись на цьому я не міг. Тому добув трішки блоків багна і також самого мангрового дерева. Разом з цим отримав декілька паростків, а якщо точніше, то мангровий живець, що? Тому раді цікавості я посадив його на своєму острові. Оу, я не очікував, що вони будуть такими великими. Після чого я починаю переробляти цемент на бетон. Адже в попередньому відео я знайшов швидкий та легкий метод переробки. Ну і з такою кількістю блоків можна вже починати щось робити. Тому я розпочинаю будівництво самого острова. Спершу я хотів його робити десь на північній стороні, але я маю ще декілька ідей, які б я хотів реалізувати. Тому індустріальна частина переселяється ближче до А Т Б. Після того, як перший шар я зробив із кругляка, то зрозумів, що допустив помилки, адже він повинен був бути із землі. Тому мені довелось все переробляти. Заставляємо територію смолоскипами, щоб не спавнились лишні москалі. Тирімо трішки трави із мого основного острова та починаємо чекати, поки виросте трава. Як я давно цього не робив. Починаю розмічувати територію для самого McDonald's. Після чого починаю формувати його перший поверх. Як я тебе, він буде в своєрідному лофт стилі з панорамними вікнами на триста шістдесят градусів. Зліва буде знаходитись невелика веранда з накритим дахом та логотипом, а справа сама ферма корів та ще один логотип мака. Можна вважати, що основа першого поверха, а саме стіни вже готові. Тому починаю накривати всю будівлю дахом. Після чого із жовтої шерсті я починаю робити першу та центральну букву М. Дублюю її із іншої сторони та накриваю весь дах смерековими плитами. Щоб все не виглядало дуже однотипно, як і реальний прототип, я вирішив трішки розбавити світлим кольором. Після чого починаю крафтити потрібні мені механізми для ферми корів. В незері я набираю трішки лави і вгадайте що? Знову чуть не вмираю від візер скелетів. В принципі, основа вже виглядає дуже навіть класно та зрозуміло. Єдине, що буква М знаходиться трішки правіше, ніж потрібно. Ну і поки маку та висококалорійної їжі у мене немає, я повинен харчуватись останками ламінарія. Тому, щоб не затягувати процес такого їжоспоживання, я починаю будівництво самої ферми. Якщо вам буде цікаво, то механізм ферми ви зможете знайти у моєму телеграм-каналі. Ну і після побудови ферми залишається пригнати до неї самих корів. Саня, вибач мене. Походу, хтось таки мене не вибачив, тому що під час плавання на спинці на McDonald's чомусь заспавнились розбійники. Не знаю, з чим це пов'язане, але після короткої розмови з ними на мене наклали закляття погана прикмета. На це сильної уваги я не приділив, адже не планував ближчий час відправлятись до селища. Але наближившись до А Т Б, У мене з'являється полоска рейда. Чесно, я не думав, що А Т Б буде рахуватись селищем і що рейд у мене таки почнеться. Адже я взагалі не був до цього готовий. Відбивши першу хвилю рейда, з піглінів випало декілька смарагдів. А так як у моєму А Т Б працював лучник, я зміг закупити нову порцію стріл. І з цього моменту я починаю розуміти, що рейд трішки забагувався. Перш за все, самі пігліни доволі дивно себе поводили. Але найцікавіше, <laughs> що вони застрягли всі на моєму даху. Ви реально тут застрягли? В принципі, якось так дивно і пройшов весь рейд, в результаті якого я отримав три тотема безсмертя та ще багато різних плюшок. І так як у мене після перемоги над орками діє знижка у жителів, я вирішив ще закупити три книги на ремонт. Як ви розумієте, таке зачарування лишнім не буває, особливо якщо ще й зі знижкою. Озеленення це, звісно, добре, но підлогу у маці я хотів замінити на кам'яну. Мені подобається поєднання різного виду граніту, каміння та кругляка. Тому підлогу я робив саме із цих матеріалів. Після цього я вирішив приступити до інтер'єра McDonald's. Першу зробив його касову зону. Кухня, якщо це можна так назвати, доволі скромна, тому і місця під касову зону багато не потрібно. До того ж, я збудував ось такий червоний стовп, на якому також буде зображений логотип Мака. І після цього всього я приступив вже до повного оформлення інтер'єру заклада. Тут і касова зона вже подібна сама на себе. Добавлені зелені кутки чи то своєрідні грядочки із квітучого листя азалії. І також сам ганок отримав місця для відвідувачів. Також я вирішив зробити такі столики всередині. Адже коли я був малим, то пам'ятаю, що у нашому львівському маці на площі Шевченка були дуже схожі столики. Також перевірив роботу ферми, яка працювала так, як має бути. Стоп, мені здається, чи мангрові дерева якось збільшились. Ну і також зробив саме лого на стовпі. Окрім того, завдяки вашим коментарям я тепер знаю, що стержні енду можна крафтити. Тому я без проблем крафчу потрібні мені стержні для ламп. Після чого вирішив трішки відволіктись від будівництва та прокачати жителів бібліотекарів завдяки паперу, якого, як ви розумієте, у мене зараз достатньо. І тепер я починаю робити доволі метамодерністичні лампи, дизайн яких я підгледів у містера Скама. Ну і щоб наш мак був доступний для відвідувачів, ну тобто мене, навіть уночі, його потрібно ще додатково освітити завдяки світлогрибам. Як ви розумієте, McDonald's без працівників бути не може. Якщо кухня у нас вже автоматизована, то касира нам потрібно точно. Тому один із працівників А Т Б отримав нову посаду. Йоу, мені вже подобається, що у нас вийшло. Окрім того, я хотів зробити красивий вигляд для касового монітору. Тому замість простої рамки через ось таку команду я видав собі спеціальну прозору рамку. Ну і нарешті дуже важливий елемент. Я вирішив заодно прокачати і самого касира, щоб у нього також можна було купувати їжу. Зі смарагдами у мене зараз проблем немає.
Да, саме він мені потрібен. Але сто шістдесят смарагдів.
Угу. Ну, бачиш, інфляція, це все, ціни ростуть зараз кожним днем.
Так, ну дивись, я готовий тобі їх дати. У мене були з собою, я нафармив.
Ага, ага.
Так, пересчитай там, чи все вірно.
Зачекай, мені потрібно калькулятор включити, я ж гуманітарій. шістдесят чотири плюс шістдесят чотири плюс тридцять чотири, сто шістдесят два. Трішечки озеленю та прикрашаю сам острів завдяки моху та кісткового борошна. Та починаю будівництво моста до мого Макдональдса. Щоб до нього не потрібно було плавати чи літати, а можна було просто взяти і спокійно пройтися. Ну слухайте, я вважаю, що це вже вийшло шикарно. Я зміг реалізувати всі сьогоднішні задумки, що хотів, ну і плюс сам мак вийшов так, як треба. Та я тепер тут буду постійним клієнтом. Друзі, велике дякую за перегляд мого відео. Ось що що, но мак мені потрібно було реалізувати вже давно, особливо маючи проблеми з голодом на моєму хардкор світі. Якщо ж вам сподобалось це відео, то буду дуже вдячний за вподобайку та підписку на канал, адже це дуже велика мотивація працювати далі. Також, як ви розумієте, це вже наша традиція. Я б хотів подякувати за підписки на канал, тому що зараз на момент запису відео нас вже більше тридцяти п'яти тисяч патріотиків, що натиснули на кнопку підписатись. Це неймовірний заряд мотивації, адже тепер я хочу робити все більше і ще краще. Невеличкий анонс, а саме те, що вас зовсім скоро чекає дещо дуже і дуже цікаве. Спойлер, у відео буду не тільки я. Тому запасайтесь чимось смачненьким та бережіть себе. А мене, як завжди, звати Теоо. Та до скорої зустрічі!
Hey, what's the matter with the bright red lights? Hey, in the moment when the world went blind, but everything's all.